Вулиці закидають гіллям, щоб не їздили машини. У дворі будинку на вулиці Набережній, 12 у Івано-Франківську з'явилась імпровізована барикада з гілок та пеньків. Міжбудинковий проїзд перекрили самі мешканці, аби перешкодити руху машин через свій двір. Ще кілька тижнів тому це було найспокійніше місце у Івано-Франківську. Однак нещодавно вулицю перекрили і почали прокладати новий каналізаційний колектор. Тепер матері бояться випускати дітей на вулицю, де пішохідним тротуаром їздять автомобілі. Учора автівка збила на тротуарі дитину, проте обійшлося подряпинами. Окрім того, у мікрорайоні понівечили клумби, газони та знищили асфальт.
Так, це є протест. Це є протест. Барикада – це є протест, щоб якісь міри влада ця приймала, бо хто, я знаю, хто то таке має приймати. Міліція, хто за тим слідкує.
У мене двоє дітей, діти з під'їзду вийти не можуть, тому що маленькі діти, вони не розуміють. Ми хоч стримуємо їх, але вони вибігають і машини летять. А на такій швидкості, що просто жах.
Наразі автомобілісти знаходять шляхи об'їзду через сусідні двори. Однак там теж готуються до спорудження барикад. З Івано-Франківська Вікторія Долик, Руслан Коцаба, «Огляд дня», телеканал ZIK.